Добрий день, everybody! Відбулася чергова презентація State of Play. Так, вона була доволі нудною, але з'явилися деталі Spider-Man 2 та новинок, які поповнять бібліотеку PS5. Звичайно, ігрових новин і новин індустрії було набагато більше, і про найцікавіше ми зараз і поговоримо. Я лише нагадаю, не забувайте поставити лайк, а якщо ти тут вперше, запрошую підписатися. Також у нас є Діскорд і Телеграм, де крім новин завжди є різне цікаве. По можливості можете підтримати нашу працю донатом. Можна стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee чи Patreon. Звичайно, не забуваймо про підтримку ЗСУ і поїхали розбиратися. Нарешті нам показали не тільки детальний розбір VR-режиму для ремейку Resident Evil 4, а саме те, як Capcom адаптувала ігрові механіки. Після підтвердження зимового релізу для гри було також анонсовано DLC під назвою Separate Ways. Розширення дозволяє проходити окремі етапи історії Resident Evil 4 у ролі Ади Вонг, спостерігаючи, як напружений жах оригінальної гри розгортається з погляду другорядного персонажа. Доповнення вийде 21 вересня разом з оновленням режиму найманців. На жаль, Capcom цього разу не стала вдаватися в подробиці, а обмежилася тизером DLC. Деталями вони поділяться у новому трейлері майже перед релізом, тобто 18 вересня. Sony показала два нові трейлери Spider-Man 2. У тривалому показі креативний директор Брайан Інтіхар розповів про нові здібності, сюжетні елементи та геймплейні особливості на PS5, які гравці побачать у довгоочікуваному сиквелі. У першому автори продемонстрували відкритий світ та різні активності, які буквально відображатимуться перед очима гравця, але чи зробить це виконання таких активностей зручнішим, сказати важко. Тим не менш, одне скажу точно: геймерам доведеться менше заходити у різні меню. Відкритий світ став приблизно у два з лишком рази більшим порівняно з першою грою. Гравцям стали доступні нові райони. Тепер можна буде проїхати повз Іст Рівер і прокласти шлях через Квінс і Бруклін. Крім того, тепер ви можете перемикатися між двома протагоністами Пітером і Майлзом практично моментально, а крила з павутини допоможуть швидше пересуватися містом. І з того, що сподобалося мені, то це набагато соковитіша графіка, якщо порівнювати її з минулими показами. В той же час кольорова схема інтерфейсу виглядає на мій смак не дуже лаконічно, і навіть скажу, що вона занадто виділяється із концепції гри. Хто б сумнівався, через збільшення карти в два рази сайд-місій стало набагато більше. Одні з них будуть мати відношення до сюжетної лінії, в свою чергу інші – це різні стандартні випробування. При цьому розробники підготували для Пітера і Майлза різні завдання. Відмічу і те, що у сюжетних побічках, наприклад, можна буде докладніше дізнатися про злодіїв, в тому числі про Крейвена мисливця та інших бандитів. Власне, інший трейлер розповів про костюми для Спайді. Так, гра запропонує щонайменше 65 різних скінів.
Від тих, що були у фільмах Marvel, до шмоток із коміксів. Цікаво і те, що кольори деяких із них можна буде налаштовувати додатково. Якщо враховувати це, то на гравців загалом чекає понад 200 варіантів дизайну тріко. Реліз другої частини доброзичливого сусіда відбудеться 20 жовтня. Spider-Man 2 не єдина гра від Sony, що виходить вже незабаром. Helldivers 2 – кооперативний науково-фантастичний шутер від третьої особи, яку розробила Arrowhead Game. Розробники показали розширений геймплей з однією з місій, яку гравець бере прямо у меню. Власне, у відосі показали кооперативний геймплей за різні класи бійців, їхню зброю і механіки, як, наприклад, шутінг, перезарядка та застосування бомби проти величезного противника. До речі, відмічу, що гра з графічної точки зору виглядає досить непогано. Хоча generic інтерфейс мені не дуже сподобався. З іншого можна відмітити слабеньку деталізацію і досить простенький level design карт. Звичайно, це лише одна із місій, але все ж таки дещо насторожує. Тим не менш, це можна виправити за той час, який залишився до релізу, що запланований на 8 лютого, як на PS5, так і на ПК. Ігрові ноутбуки вже дуже давно є заручником упереджень про перегрівання, низьку продуктивність і величезну вагу як для портативного пристрою. Прогрес полетів далеко вперед, і яскравим прикладом невпинного розвитку ігрових ноутбуків є ультрасучасний ROG Strix SCAR 16 G634 з Intel Core i9 13-го покоління на борту. i9 13980HX – справжній звір на 24 фізичних ядра і 32 потоки. Але це лише одна з численних переваг ноутбука. Процесор підкріплений мобільною версією GeForce RT 4090 з усіма її плюсами: трасування променів, DLSS і величезна потужність. Звісно, на борту G634 стоїть надшвидка DDR5 оперативка об'ємом до 64 гігабайтів. І не просто так. Потужність ультрасучасного заліза буквально видно на 16-дюймовому дисплеї Nebula HDR з частотою оновлення в 240 Гц, що життєво необхідно в мультиплеєрних зарубах. Екран забезпечений міні-LED підсвічуванням і має блискавичний відгук у 3 мілісекунди. Усе це охолоджується системою з трьох вентиляторів, численними радіаторами та рідким металом Conductonaut Extreme на центральному та графічному процесорах. Тому SCAR 16 являє собою справжнє технологічне диво. І навіть у дорозі ноутбук не підведе свого власника. Ноут оснащений акумулятором ємністю 90 Вт годин, якого вистачить до 8,5 годин відтворення відео без підзарядки. Ба більше, завдяки роз'єму USB Type-C заряджання з 0 до 50% відбувається всього за півгодини. Крім того, технологія NVIDIA Advanced Optimus дає змогу економити заряд батареї ноутбука, перемикаючись із виділеної відеокарти на вбудовану, що Безсумнівно, є величезним плюсом для портативного пристрою. При цьому вага ноутбуку становить всього 2,5 кілограми. ROG Strix SCAR 16 G634 з 4090 і Intel Core i9 13-го покоління – це двері в геймінг майбутнього, а ключ до них знаходиться, як зазвичай, в описі. Final Fantasy VII Rebirth – один із головних ексклюзивів для PS5. Розробники продемонстрували дуже цікавий трейлер, який дав нам найкраще уявлення про майбутню гру. Ми побачили таких персонажів, як Зак і Кейт Ситхи, ознайомилися з такими аспектами ігрового процесу, як бойовка та міні-ігри, і, звісно, сюжетом. Крім того, у грі з'являться елементи відкритого світу з побічними квестами, різними ворогами і можливістю переміщатися великими локаціями на Чокобо. Нагадаю, події почнуться з того місця, де закінчилася перша частина ремейка. Наші герої прямують у маленьке містечко Кальм. А ще трейлер продемонстрував Вінсента Валентайна. Square Enix, до речі, повідомила, що на повне завершення сюжетки піде близько 100 годин, тобто гра буде сильно масштабнішою за першу частину. Тимчасова ексклюзивність Rebirth на PS5 становитиме не півроку, а 3 місяці, тобто десь в кінці травня продовження сьомої фіналки може вийти на інших платформах, але найголовніше, трейлер підтвердив, що Rebirth вийде 29 лютого. Avatar Frontiers of Pandora отримав сюжетний трейлер, в якому продемонстрували Наві, людей, фауну Пандори, стелс-місії, перестрілки, польоти від третьої особи та загадковий відкритий світ. Хоча це ігра від першої особи, на вигляд від третьої ви будете переходити автоматично під час польотів. Власне, якщо говорити про завдання, то в таких стелс-квестах вам потрібно буде врятувати тварин Пандори, при цьому старатися не нарватися на ворогів або безшумно їх усунути. До речі, у трейлері розробники натякнули на боса. Нагадаю, що ми будемо грати за Наві, яку ще в дитинстві викрала корпорація RDA. Власне, щоб допомогти їй відновити зв'язок з Пандорою під час вивчення західного кордону, вам доведеться познайомитися з різними кланами. Також із трейлеру стала відома дата релізу. Вихід запланований на 7 грудня, як на ПК, так і на PS5 та Xbox Series. Ghostrunner 2 отримала демку перед релізом, який відбудеться наступного місяця. Також розробники показали новий трейлер демоверсії Cyberpunk Екшену. У ньому герой використовує свої здібності та катану. Щоб здолати ворогів, вам будуть доступні сюрикени та абілка під назвою Буря, сповільнення часу та grappling hook, щоб швидше пересуватися локаціями. Власне, демка доступна українською мовою на ПК, PS5 та Xbox Series. Саме демо я пройшов приблизно за півгодини. Там було лише кілька некритичних багів. Геймплей, як і раніше, дуже і дуже динамічний та напружений. В кінці пробної версії вам покажуть час і кількість смертей.
Сам же реліз відбудеться 26 жовтня, але при цьому власники Brutal Edition отримають доступ до проходження на 2 дні раніше. Ну і дуже стисло про інші анонси Sony. Отже, Roblox виходить на PS4 10 жовтня. Ghostbusters Rise of the Ghost Lord релізиться на PSVR 2 26 жовтня. Tales of Arise Beyond the Dawn стартує 9 листопада. Foam Stars отримала трейлер, з якого стало відомо, що з 29 вересня по 1 жовтня на PS5 відбудеться відкритий бета-тест, який передуватиме запуску гри на початку 2024 року. Також Sony презентували колекцію контролерів Deep Earth для PS5 DualSense та бокових панелей для своєї консолі. Supergiant Games перенесла ранній доступ Hades 2 на ПК у Steam і EGS аж на другий квартал наступного року, хоча до цього гру планували випустити цього року. Ситуація плюс-мінус стандартна, як і у всіх студій. Розробникам потрібно було більше часу, щоб доробити та відполірувати проект. Також вони хочуть провести закритий технічний тест, щоб виправити усі нюанси і щоб гра не зіткнулася з проблемами. В ранньому доступі автори хочуть поступово доповнювати гру контентом, а сюжет історіями і новими персонажами та покращити геймплей, випустивши кілька важливих оновлень перед релізом. Нагадаю лише, що гра на старті матиме український переклад. Днями Apple презентувала iPhone 15, але більш цікаво те, що смартфони отримали просунутіші графічні чіпи, продуктивності яких було достатньо, щоб iPhone 15 Pro і Pro Max змогли запускати сучасні ігри. Так, більш проста версія iPhone 15 не зможе запустити ці ігри. Під час презентації було анонсовано кілька портів AAA проєктів. Повне видання Death Stranding вже до кінця цього року. Також до кінця року на iPhone вийде ремейк Resident Evil 4 і Resident Evil 8, а консольний порт Assassin's Creed Mirage запланований на першу половину наступного року. Звичайно, що про якість графіки, таку, яку видають ПК, говорити не доводиться, але мобільні порти забезпечать приблизно таку картинку, як консолі поточного покоління. В статті IGN писали, що під час демонстрації Resident Evil Village працювала на iPhone 15 Pro стабільно в 30 FPS. І їх це вразило, оскільки це ніяка не мобільна, а повноцінна версія гри. Також у Apple говорять, що їх чіпи підтримують апаратне прискорення трасування променів, а розробники ігор зможуть використовувати цю можливість, але, звичайно, вони не уточнили, що такі ігри можна буде порахувати на пальцях. Відмічу, що найдешевша версія iPhone 15 Pro обійдеться в $1000.
Автори Call of Duty Modern Warfare 3 із Sledgehammer викотили трейлер, в якому представили ремастери класичних мультиплеєрних карт, знайомих багатьом по Modern Warfare 2 2009 року. Власне, у новинці буде 16 карт на старті, серед яких Афган, Карачі, Фавела, Термінал, Хайрайс та Естейт. За словами розробників, це перший погляд на ремейки культових карт, які вони намагалися трансформувати максимально достовірно з незначними змінами, необхідними для сучасного геймплею, щоб у них вийшла суміш з класики і сучасних технологій. Звичайно, що Sledgehammer розповіли про любов до оригіналу і про те, що вони не зіпсували level design і геймплейний experience. Розробники говорять, що, не дивлячись на повністю нову систему мувмента та сучасний геймплей колди, грати на цих картах одне задоволення. Як би там не було, але багато хто вважає це халтурою і що розробники взагалі розлінилися. Але особисто я чекаю бету, щоб зрозуміти для себе, чи так це насправді. Власне, реліз відбудеться 10 листопада. Днями анонсували ремастери трьох класичних частин Tomb Raider, яка називається Remastered Starring Lara Croft. Ремастери отримають трішки поліпшену картинку і можливість перемикання на оригінальну графіку. Ця збірка містить по одному доповненню для кожної частини, тобто Unfinished Business, The Gold Mask і The Lost Artifact. Ціна у нас у Steam складає 540 гривень. Реліз колекції відбудеться 14 лютого як на ПК, так і на консолях. Total War Pharaon вийде, хто б сумнівався, теж у жовтні, якщо точніше, 11 числа. Creative Assembly також показала одну з карт сюжетки. Для тих, хто візьме передзамовлення, отримає з 29 вересня по 2 жовтня, а також 60 ходів у кампанії і бої проти AI. Важливо відмітити, що прогрес із раннього доступу не перенесуть у повну версію. Журналіст Джес Корден в подкасті Xbox 2 розповів, що знає про те, що BioWare відмовилася від Open World у Mass Effect 5 і повернулася до класичної формули трилогії. Як би там не було, але таке рішення доволі розумне, тому що я, чесно кажучи, не розумію, для чого Mass Effect відкритий світ, враховуючи те, що останнім часом ці великі та пусті світи лише відторгають гравців. А попередня гра, де були елементи відкритого світу, була якраз розкритикована за ці дивні рішення студії. Надійний інсайдер Білл Білкун цього разу розповів про те, який PlayStation ексклюзив буде перенесено на ПК наступним. Власне, повідомляється, що Horizon Forbidden West та пригоди Елой скоро продовжаться і на ПК.
Причому реліз відбудеться вже менш ніж через місяць, якщо точніше, то до середини жовтня. За даними інсайдера, Forbidden West Complete Edition буде доступна у Steam та EGS. Варто зазначити, що до цього повна версія гри отримала класифікацію від сінгапурського рейтингового агентства. До речі, про те, що Forbidden West з'явиться на ПК, предрікав і витік із серверів GeForce Now і оприлюднений минулої осені внутрішній документ Sony Interactive Entertainment. На жаль, але усі почекуни, які чекали релізу Ghost of Tsushima на ПК, Gran Turismo 7 чи Bloodborne, будуть чекати, судячи з усього, далі. Можливо, не доведеться оновлювати свій ПК, щоб пограти у Starfield. Не пройшло й 2 тижнів після релізу, як Bethesda пообіцяла прикрутити туди технологію DLSS від Nvidia, але не просто обіцянки, це частина із великої кількості пунктів патчу, включаючи елементи керування яскравістю та контрастністю HDR, повзунок FOV, який буде доступний на консолях і ПК, підтримку ультрашироких моніторів та навіть кнопку миттєвого споживання їжі. Крім цього, Bethesda випустила невелике виправлення, щоб виправити деякі помилки в грі, перш ніж взятись за важливі питання та запити гравців. Було додано Nvidia Resizable Bar, який хоч і мінімально, але покращив продуктивність. Перше оновлення включало деякі покращення стабільності гри на Xbox Series, щоб зменшити збої та підвищити FPS. Також є деякі виправлення для квестлайнів. Bethesda каже, що зараз тісно співпрацює з Nvidia, AMD і Intel щодо драйверів, і кожний патч включатиме покращення стабільності та продуктивності. У наступному році Starfield також отримає офіційну підтримку модів. Днями розробники Unity повідомили своїм користувачам про зміну політики монетизації свого рушія. Починаючи з 1 січня буде братись комісія з будь-якої гри, яка досягла певної відмітки завантажень. Розмір комісії буде варіюватись залежно від того, яку підписку має розробник умовної гри. Для підписки Personal і Plus це 200 тисяч завантажень, а для підписок Pro і Enterprise це мільйон закачок. Найнеприємнішою є ситуація з інді-девелоперами, у яких невеликі продажі, і у яких тепер і комісія буде найбільшою. Студіям доведеться платити за перевстановлення ігор, піратські інсталяції, демки та ігри із підписок чи бандлів за долар. Звичайно, цей дебільний крок керівництва Unity викликав мегашквал критики з боку розробників. Вони звернулися до компанії із закликом переглянути своє рішення, оскільки зміни можуть мати дуже негативні наслідки для невеликих прибутків інді-ігор. Це рішення було дуже різким і фактично у людей не було часу на адаптацію або відмову від рушія. Ситуація настільки вийшла із-під контролю, що незадоволені новим ціноутворенням почали буквально погрожувати компанії. Але найцікавіше те, що Боси Unity розпродали свої акції перед оголошенням про нові комісії для розробників. Генеральний директор Джон Річітієло продав 2000 акцій за тиждень до того, як Unity оприлюднила нові правила роботи із рушієм. Річітієло, який відомий різкими висловлюваннями в сторону тих, хто не юзає їхній рушій, що працював колись у EA, стояв у витоків агресивної монетизації у FIFA. Є не єдиним керівником Unity, який продав купу акцій за тиждень до цього. Згідно з ринковою діяльністю Unity на NASDAQ, інші члени правління теж продали свої акції. Головний Томер Барзеєв, президент розвитку Unity, який продав 37 тисяч акцій 1 вересня приблизно за 1,5 мільйони доларів, і директор правління Шломо Доврат, який продав 68 тисяч приблизно за 2,5 мільйони баксів. По-хорошому їх потрібно судити за такі біржові махінації, але чи дійде справа до суду, покаже час. Сподіваюся, що цих мудаків покарають за їх діяльність. Портал Тома Хендерсона Insider Gaming розказав про ситуацію навколо тупих чуток про GTA 6 і чому їм краще не вірити. Одні з них говорили, що GTA 6 буде важити 750 гігабайтів, а на проходження сюжету доведеться витратити щонайменше 400 годин. Смішно те, що частина геймерів повелася на подібні нахрюки. Поки хтось створить історію на 400 годин, вже встигне вийти PS7, говорить журналіст. Додам, що навіть у найбільших іграх історія триває годин 70, а тут хтось говорить про 400. До цього ще були дивні чутки про те, що ціна гри $150. Багато хто це теж підхопив. Ця заява була зроблена без жодного надійного джерела чи додаткового контексту. Тут варто зазначити, що AAA ігри на консолях коштують 70 баксів за стандартне видання, і зараз ніхто цінник змінювати не буде. Ще були фантазери, які розповідали, що в GTA 6 буде одна з найбільших карт в історії ігор, хоча журналіст та інсайдер Джейсон Шрайер, який дійсно знайомий з розробкою, говорив, що це буде гра середніх розмірів. Подібного роду нахрюки стаються, бо людям, звичайно, хочеться почути новини про GTA 6, а фейковий контент розпізнати вдається не завжди. Як приклад, недавно з'явилася чутка, що у баскетбольному симуляторі NBA 2K24 є буцімто натяк на GTA 6. Там на банері було зображення цифри 6, яке за дивним збігом обставин має кольорову гаму, яка нагадала людям Vice City. Максимум, кому можна довіряти, це перевіреним інсайдерам. Ми, в свою чергу, розповідаємо новини лише від них, якщо є щось цікаве, і, звичайно, можна помітити, що не публікували жодного нахрюка, які з'явилися за останні дні.
До виходу першої Assassin's Creed було зроблено багато заяв про те, як гра назавжди змінить світ стелсу, і на обкладинках журналів, у яких рекламувалась гра, постійно наголошувалося, наскільки революційною буде історія про Альтаїра. Відтоді серія еволюціонувала від удосконалення оригіналу до цілковитої зміни жанру, коли Assassin's Creed стала величезною RPG з відкритим світом, хоча термін «асасин» в назві було майже втрачено. У новій демці гравцю доручено знайти ціль на переповненому ринку, яка з'явиться на аукціоні. Варто враховувати те, що підказок мало, і вам реально необхідно буде отримати більше інформації про жертв. В цьому випадку можна поспілкуватися із різними торговцями, але головне не спалитися. Якщо ти не захочеш це робити, то отримаєш лише опис цілі і будеш вивчати ринок, поки не знайдеш потрібних людей. Після цього вас приведуть на зустріч із клієнтом. Такі завдання концептуально нагадують останню Hitman. При цьому їх можна проходити або за стелсом, або тупо у відкриту. Додам, що ви можете миттєво вбивати ворогів, підкравшись ззаду, бо у останніх Assassin's Creed цей елемент значно ослаб і став непотрібним. Тобто у Міражі повертається механіка, яка дасть можливість тихо вирізати ворожий табір, наносячи один точний удар кожному противнику. Геймплейно Assassin's Creed Mirage виглядає як ремейк гри Assassin's Creed 2008 року, але в той же час сучасних зручностей RPG-систем, включаючи скіли, достатньо, щоб не здаватись застарілим продуктом 15-річної давності. Загалом геймери зможуть відкрити 23 навички, які розділені на три гілки: уміння полегшать стелс і вбивства з-під тишка, поліпшать екіп і навіть прокачають Басімового орла. Але журналісти говорять, справжня крутість Міраж полягає саме в дрібницях, типу тирити у торговців, сидіти на лавці чи вивчати невелику, проте дуже насичену карту світу. Багдад і околиці відмінно пропрацьовані, кількість дрібних деталей помітно збільшилася. CDPR опублікувала геймплейні відео та кінематографічний трейлер доповнення Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Отже, у сінематіку показали Соломона Ріда, якого зіграв Ідріс Ельба. Саме відео знайомить гравців із передісторією цього персонажа і розказує про роботу Ві на нові Сполучені Штати Америки разом з агентом Рідом. Як говорить синопсис, за 7 років до подій Phantom Liberty Рід, який працював у Найт-Сіті під прикриттям, збирався покинути місто і відправитися в безпечніше місце. Але у його начальства були дещо інші плани. Хоча для Ріда ролик закінчується не дуже добре, він усе таки вижив, як і наш герой Ві. Загалом сінематік виглядає шикарно. У інших трейлерах проджекти розказали про основні геймплейні зміни патчу і доповнення. В рамках Night City Wire розробники розповіли про музику для Phantom Liberty, включно з трьома новими радіостанціями. Габріель Амантанджело розібрав нове дерево умінь біочіпу та перероблену систему перків. У доповненні відкривається можливість прокачувати дерево біочіпа, яке стане доступне на початку проходження аддону. Ці здібності розширюють можливості імплантів. CDPR показала три геймплейні відео з демонстрацією нових збірок персонажа, а також представили калькулятор здібностей, який доступний на сайті Cyberpunk 2077. Наприклад, гравці зможуть зробити свого персонажа швидкісним ніндзя або перетворити його на нетраннера, здатного наваляти противникам у ближньому бою, комбінуючи це пострілами з дробовика. Із цікавого, тепер ви можете взяти ворога в руки і жбурнути його тушу в інших покидьків. Крім того, тільки власники доповнення Phantom Liberty зможуть прокачати своїх персонажів до 60 рівня. Патч 2.0 введе в Кіберпанк нову систему імплантів, перероблені перки та дерева навичок, нову систему поліції, автомобільні перегони та інші поліпшення. А от за сюжетний контент доведеться заплатити. Величезний патч 2.0 для Cyberpunk 2077 стане доступним 21 вересня. До речі, один із провідних програмістів проджектів Філіп Перстінський попередив, що після виходу оновлення 2.0 гра збільшить навантаження на процесор. Розробник радить гравцям заздалегідь перевірити охолодження і прогнати кілька бенчмарків. У випадку з восьмиядерними процесорами навантаження може триматися на рівні 90% для всіх ядер. Але він заспокоїв гравців, які почали бити тривогу, що, мовляв, гра буде плавити їхні ПК. Напишіть, що думаєте про все це в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.